Вони шукали миру та тікали від куль у інші регіони України. Переселенці знедолені чи нездоланні? Відповідь на це запитання біженці зі Сходу вмістили у невеличкій збірці з одноіменною назвою, котру сьогодні презентували у Івано-Франківську. 12 історій про абсолютно різних людей, котрих доля закинула далеко від дому. Олеся – одна із них. Дівчина з Макіївки тепер називає себе франківчанкою. Переселенка розповідає, у неї не історія, а майже сповідь, адже в ній йдеться про загиблого на війні батька.
Він пішов служити в батальйон Донбас, і для мене було дуже і загинув в першому ж бою, бо він прикривав відхід своїх побратимів і відпустив, він лишився з однією гранатою і відпустив всіх, щоб вони відійшли, і просто підірвав себе, коли до нього підійшли кадирівці. І для мене дуже важливо розказувати про цю історію, бо для мене важливо, щоб знали, що люди зі Сходу теж є патріотами України, що вони так само сражаються за свою землю, за свою Україну, за її свободу.
Ініціаторами зустрічі та публікації збірки став Київський інститут демократії. Проблемами переселенців науковці займаються уже 4 роки. За цей час об'їздили мало не усю країну. Своєю головною ціллю вважають знищення бар'єрів між біженцями та місцевими.
Як з'ясувалося, проблеми абсолютно різні. Наприклад, у Сіверськодонецьку, в Краматорську найбільші проблеми були з доступом до інформації, от саме, скажімо, в сірій зоні переселенців. В інших регіонах, як, наприклад, у Житомирі, ми побачили, що дуже слабка місцева переселенська громада. Вони навіть не створили своєї потужної громадської організації.
Про Прикарпаття такого не скажеш. Місцеві переселенці створюють міцні громадські організації та постійно підтримують зв'язок один з одним. Кримчанка Олена Біла прийшла послухати чужі історії та мимохідь пригадує свою. Колишня севастопольська журналістка, а тепер патрульна Івано-Франківської поліції зізнається, у новому місті її життя склалось на диво успішно. Безліч друзів та цікава робота. Єдине, що засмучує – застарілі стереотипи.
Якщо будуть якісь запитання щодо стереотипів стосовно переселенців, я завжди готова на них відповідати. Я так само приклад, я говорю українською мовою, незважаючи на те, що до 24, до 25 років я говорила виключно російською і ніколи не спілкувалася українською мовою. Знову ж таки, це один з небагатьох стереотипів, бо люди думають, що ми як приїжджаємо, ми таки продовжуємо спілкуватися російською мовою. Ні, це неправда.
Після Прикарпаття книгу презентують у Луцьку та Львові. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.